Якщо ти не повіриш, що воїн дракона його спинить.
Ця панда? Майстре, ця панда не воїн дракона. Він і не мав ним бути. Це випадковість.
Не буває випадковостей.
Я знаю. Ви вже казали. Двічі.
Хе, це також не випадковість.
Тричі.
Мій друже, панда не виконає свого призначення, а ти свого, доки не позбудешся ілюзії рішень.
Ілюзії?
Так, глянь на це дерево, Шіфу. Я не можу змусити його цвісти чи плодоносити, доки не прийде його час.
Дещо ми вирішуємо. Наприклад, коли плід упаде. А ще я вирішую, я, де посаджу зерня. Я! Це не ілюзія, майстре.
А так. Та що б ти не робив, зерняти виросте персик. Ти можеш бажати, щоб виросла яблуня, та виросте персик.
Проте персик не здолає тайлуня.
Може, й здолає. Якщо ти його поведеш, виростиш, повіриш у нього.
А як? Як? Допоможіть, майстре.
Ні, ти тільки повір. Присягнися, Шіфу. Присягнися, що повіриш.
Я... Я спро... спробую.
М, добре. Мій час настав. Свій шлях продовжуй без мене.
Що, що, що,